Зливаю все, що наторгував. Перший місяць мінус, другий, третій. Ну, не відпрацьовує воно так, як має відпрацьовувати. Що не так? Не розумію, що робити, руки опускаються. Всіх є такі моменти, і вони постійно будуть. Які основні моменти впливають на торги? Всім привіт! Сьогодні будемо з вами говорити на дуже-дуже цікаву тему. Мені нещодавно на днях один з моїх глядачів задав таке питання, каже: дивись, торгую на ринку успішно, там місяць, два, три, все окей. І потім в якийсь момент просто йде там серія неуспішних угод, зливаю все, що наторгував, не розумію, що робити, руки опускаються, як ти з цим борешся, чи є в тебе таке. Якщо є, дай якісь поради, що з цим робити. Вирішив зняти відео, де розберу ось такий от сценарій, що би я робив, що я роблю, в принципі, тому що в мене такі ситуації теж бувають. Перш ніж перейдемо до того, щоб я розказав, відповідь на це питання, давайте розкажу взагалі, хто я для нових людей, які вперше попадуть на це відео. Дивіться, мене звати Саша, мені 25, я 5 років торгую американськими акціями. Про це веду свій блог в Інстаграмі, в Ютубі, в Телеграмі. І також розвиваю свій продукт. У мене є найбільший телеграм-канал в Україні по американських акціях. Зі мною люди можуть копіювати мої угоди, дивитися мою аналітику по ринку, ну і навчатись торгувати самостійно також. Окей, минуточка реклами завершилась. Тепер давайте перейдемо до чітких пунктів. Уявіть ситуацію, що ви торгуєте там 3-4 місяці поспіль, успішно, кожен місяць у вас плюс, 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 там різний, типу, десь більше, десь менше, неважливо. І потім починається 2 місяці, 3 місяці поспіль, що ви торгуєте просто в мінус. Тобто перший місяць мінус, другий, третій. І вже, в принципі, там більша частина всього вашого попереднього плюса десь пропала. Що робити в такому випадку? Я виписав основні чіткі такі пункти, які, на мою думку, найбільше впливають от на цей весь результат. Буду це все розказувати з свого досвіду, тому що я сам це все проходив. Одразу скажу, що немає такого, що одні люди таке проживають в ці всі етапи, а інші люди просто торгують в плюс. Тобто всіх є такі моменти, і вони постійно будуть чередуватися. Якщо хтось мені скаже, що якщо в тебе такі моменти, то це проблема в твоїй торговій стратегії, ти там не вмієш торгувати, ще щось, то це взагалі не так, тому що не може бути такого, що торгова стратегія в себе включає взагалі все, що може відбутися на ринку. Тобто там як от тарифи Трампа влупили, і ваша торгова стратегія була до цього готова. Там ковід влупив, ваша торгова стратегія була до цього готова. Ну не може такого бути. Тобто ваша торгова стратегія може працювати на конкретному якомусь циклі ринку, там коли все росте, там півроку, от тоді вона працює, потім обставини на ринку міняються. Відповідно, треба трошечки поміняти свою торгову стратегію. Такого, щоб зробити одну торгову стратегію, і вона була у вас універсальною взагалі там на роки вперед, на десятиліття, Такого немає. І якщо там хтось з вас скаже, що в мене немає торгової стратегії, то в мене є от такі от ситуації, ну, типу, окей, це ваша думка, я з нею не згідний. Тепер давайте поговоримо про те, які основні моменти впливають на торги, що треба зробити, щоб покращити торги. Перше, це ви торгуєте на різних таймфреймах. Дуже часто в мене таке є, що я відторгував там 3-4 угоди в ряд, всі вони плюсові, все. І потім я ловлю один мінус, другий, третій, і не розумію, що не так. Потім виходить, що я просто торгую маленькі таймфрейми, і виходить як, що на великому таймі у нас тренд підйомний, а на меншому таймфреймі у нас падаючий тренд. І я просто торгую рухи вгору, але відштовхуюсь не від великого тайму, а від меншого. І через це мене постійно збиває. Ну і навпаки. Тому ми маємо знати чітко, які зділки ми торгуємо, і дивитися той таймфрейм, який є от головний, і від головного таймфрейму відштовхуватися. Тобто, якщо більший таймфрейм показує нам на те, що ціна буде рости, ми будемо відторговувати в більшості угоди на ріст. І якщо у вас раптом там щось йде не так, просто подивіться картину загалом, не з точки зору там от маленького таймфрейма, там 30 хвилин, годинка, там, а подивіться день, тиждень, місяць, 3 місяці. І там, можливо, ситуація буде кардинально інша, і вам потрібно просто поміняти от підхід до торгів, торгувати від іншого таймфрейму. Другий пункт заключається в тому, що ви торгуєте з надією або з розхитаним емоційним станом. Ви можете з кимось посваритись, або навпаки бути дуже одушевленим, ви можете бути в процесі якоїсь подорожі і перебувати просто на емоціях. І під час, неважливо, чи це позитивні емоції, чи негативні, ви перебуваєте в стані типу якогось адреналіна і так далі. І в цей час ви приймаєте рішення трохи інакше, не в стані спокою, а в стані такого типу драйву. І іноді це може, звісно, зіграти вам на руку, і ви приймете то рішення, яке би не прийняли в звичайному стані. Но в більшості випадків ви просто будете робити дурниці. Тому якщо ви бачите, що ваш от емоційний стан якийсь трошечки розхитаний, просто не торгуйте в цей час і там в інший час поторгуєте, коли все нормалізується. Можливо, там у нас там останній місяць торгів, от чого у вас мінус, того, що у вас там якась сесія, або якісь проблеми на роботі основні, або ще якась штука, або ви з кимось просто посварилися і постійно перебуваєте в стресі, тому у вас можуть торги просто не йти. Третій пункт заключається в тому, що ви вже наторгували великий плюс, і потім ви вже собі торгуєте з такою думкою, що навіть якщо я зараз там схоплю мінус, чого страшного, того що я вже наторгував плюс і я не ризикую своїми грошима. Як тільки у вас з'являється ця думка, автоматично ви починаєте зливати. Я це бачив по собі багато раз.
І, в принципі, інші люди, я думаю, нічим не відрізняються від мене, в них точно так само буде все відбуватися. Якщо ви ловите себе на думці, що я вже там заробив там 100-200% до балансу, і я тепер можу типу більше ризикувати, як тільки у вас починається ця думка, там перша, друга зділка, все, ви починаєте зливати, потім ви пробуєте відторгуватися на емоціях, мозок відключається, ви просто зливаєте все. Потім ви зливаєте ще більше, ніж ви наторгували, потім у вас включається така надія відторгувати хоча б то, що ви вже були наторгували, тому що ви відчуваєте, що це вже ваші гроші були, і ви знов втрачаєте ще більше. Коротше, це замкнутий круг. Якщо у вас появляються тільки такі думки, просто старайтесь не торгувати в цей день. Четверте, ви змінюєте стратегію свою залежно від того, як рухається ваша позиція. Уявимо, що ви зайшли в позицію там з ціллю там кілька днів або тиждень посидіти в ній і забрати там 3%. На ваша позиція пішла вже в мінус 10%, і ви такі: окей, типу, я був там спекулятивний трейдер, тепер я став інвестор. І ви просто переносите цю позицію вже на довгосрок. І виходить, що ви змінюєте постійно свою стратегію залежно від того, як рухається ваша позиція. Це теж велика помилка, таке робити не потрібно. І я би казав вам не допускати цього. П'ятий пункт. Якщо ви бачите, що от ви все робите правильно, стан емоційний класний, таймфрейми подивились, але все одно щось не йде. Як варіант, змінити актив. Просто міняєте актив на якийсь інший і все. І до цього, який ви торгуєте, просто повернетесь трошечки пізніше. Наступний пункт – це заново промалювати графіки. Мені часто таке допомагає. Якщо я бачу, що в мене щось йде не так, от в мене графік вже промальований, аналіз проведений, але чомусь не відпрацьовує воно так, як має відпрацьовувати. В такому випадку я просто беру, відкриваю новий графік, там, де повністю нічого немає, і заново починаю його промальовувати. Коли я роблю таку дію, то в більшості я просто помічаю те, що раніше я не помічав, і от це, що я помітив, воно має великий вплив, в принципі, на загальну картину, і це вже впливає на мої торги. Наступний пункт – це я перечитую заново новини по компанії, якісь конкретні, або по монеті ті самі, або просто новини по ринку, тому що, можливо, я щось пропустив, оскільки новини от по ринку, по компанії і так далі, вони мають більший вплив, ніж просто там аналіз з точки зору графіків. І якщо у вас аналіз по графіках просто не відпрацьовує, є дуже великі шанси, що ви просто щось пропустили там по новинах по ринку, або там по висловах когось, або по новинах по конкретному проекті, чи це акція, чи це крипта. Наступний пункт – це після серії там з 3-4 мінусових угод ви не робите паузу і не робите роботу над помилками, а ви просто Продовжуєте далі з надією, що зараз, зараз, типу, щось поміняється, і в ітогі втрачаєте значно більше грошей. Якщо ви бачите, що ви вже маєте там 3-4 мінуса в ряд, просто отак от уявляєте, що ви отак берете, відсовуєте комп'ютер, такі, типу, все в своєму куполі, типу, взагалі нічого не происходить, і просто берете останні от три зділки і дивитесь, от, що не так. Може, ви в них заходили, типу, з поганим співвідношенням ризик до прибутку, може, ви всі три зділки торгували проти загального тренду, а відторговували маленькі таймфрейми. Може, ви во всіх трьох зділках старались лапати, типу, контртренд. Тобто, до прикладу, ціна виростає вверх, і ви думаєте, ну вона вже виросла на 10%, я, типу, візьму шорт. І берете шорт, і просто, типу, кожен раз стоп, стоп, стоп. Якщо от, проробили роботу, знайшли щось, що у вас стабільно повторюється, просто ісключаєте оце зі своєї торгівлі, і все починає нормалізуватися. Наступний пункт, він передостанній в моєму списку, це випадання вашого фокусу. Тобто виходить, що ви просто втрачаєте фокус з ринку, менше часу цьому приділяєте, не живете в ринку, так сказати, а займаєтесь чимось іншим, і це впливає на ваші торги. У мене таке було нещодавно, коли я от стартував з бізнесом з солодкою ватою, тобто за травень я зробив крутий результат, за червень результат був трохи гірший, тому що фокус випав з ринку, оскільки я займався фізичним бізнесом цим і більше часу старався приділяти туди. Но зараз я його вже стопнув і знов будемо братися плотно фокусом за ринок. І подивимося, як зміниться результат. Ну і останнє, саме основне, це втома. Якщо ви просто втомлені фізично, емоційно, і ви стараєтесь там сісти за ринок, ваш організм і розум так працює, що він просто буде робити все максимально спрощено. Тобто ви не будете читати всі новини, ви будете читати просто там заголовки поверхнево. Якщо вам треба проаналізувати там 10 індикаторів, ви проаналізуєте тільки 5. І через втому от, ви будете робити типу роботу вже не так якісно, і це буде впливати, в принципі, на ваші торги. Тому цього робити теж не треба. Я думаю, що якийсь з цих пунктів вам допоміг, а якщо все одно ні, ви можете спробувати себе в ролі трейдера разом зі мною. Через місяць часу я буду робити таку штуку, як телеграм-канал за донат. Що це таке? Коротше, ви кидаєте донат від 500 гривень, це десь 12 доларів, на банку і присилаєте мені скріншот, що ви його скинули цей донат. Я даю вам доступ в телеграм-канал, і в цьому телеграм-каналі буде інструкція, як відкрити рахунок, як розібратися в інтерфейсі, як закинути гроші. І потім я покажу кілька своїх угод в реальному часі, які ви зможете скопіювати. Якщо я зароблю там з 5 угод плюс 15% до балансу, ви заробите теж плюс 15% до свого балансу.
І якщо вам сподобається то, як я подаю інформацію, як можна зі мною торгувати і при цьому витрачати мінімум часу, то зможете доєднатися в мій основний продукт, де буде не тільки от показано угоди по акціях, там будуть показані і угоди по крипті, і навчання по тому, як самостійно торгувати, і аналітика по ринку, і підтримка моя буде. Коротше, буде дуже багато всього. Як доєднатися в цей телеграм-канал за донат? Розказую. В описі під цим відео переходите за першим посиланням. Це мій безкоштовний телеграм-канал. Підписуйтесь, і на протязі наступного місяця я виставлю пост, де буде розказано про те, як доєднатися. Також можете підписатися в інстаграм. В описі під цим відео є ссылка на інстаграм. В інстаграмі я також прозвітую, коли буде набір. Прозвітую про це в сторіс або в пості. В принципі, от така от інформація. Дуже прикольно. Роблю вже таке третій або четвертий раз, якщо не помиляюся. Всі попередні рази круто відторговували, відпрацьовували. Саме останній раз ми відторгували, було 4 зділки з учасниками от такого каналу. Забрали плюс 16, здається, чи 17%. Коротше, десь біля 15% до балансу за 4 зділки. І всі залишилися довольними. Тобто ті люди, які там торгували з балансом навіть там 1000 доларів, вони позабирали по 150 доларів собі. І я вважаю, що це крутий результат. Потім можуть ці гроші витратити або просто на себе, ну а вклали, грубо кажучи, 12 доларів, купили канал за 12 доларів, заробили 150. А потім ці 150 або виводять просто собі на життя, або там докладають ще поверх до цих 150 і купляють вже мій основний продукт, щоб продовжувати зі мною так торгувати на постійній основі. Коротше, якщо вас зацікавило, переходьте, підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал, на мій інстаграм, скоро буде вся інфа. Я буду з вами прощатися, їду зустрічатися з своїм підписником. Коротше, тільки що знімав відос попередній, і на дорозі просто отак мене почав чувак якийсь сигналити, потім обігнав, ми стали на світлофорі, і він типу зі мною вітається, я кажу, я знімаю відос, він каже, можеш стати, типу, там десь поговоримо. Я кажу, да, ми зустрілись, стали, поговорили і домовились там через 1,5 години знову зустрітися. Зараз їду зустрінуся зі своїм глядачем, читачем, я не знаю, як це сказати, і додому спати. Все, всім пока.